Інформаційні підсумки четверга двадцятого лютого до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Ангели пам'яті. Хмельничани вшанували подвиг Героїв Небесної Сотні і помолилися за загиблими. Майдан. Битва за мрію. Документальні світлини дев'яноста чотирьох днів Революції Гідності презентували в Музеї історії міста. Безкоштовний медогляд. Лікарі Червоного Хреста упродовж кількох годин приймали вимушених переселенців. Сьогодні, двадцятого лютого, Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Наймолодшому учаснику Революції Гідності, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому на Майдані у Києві, було сімнадцять, найстаршому – вісімдесят два. Серед Героїв Небесної Сотні десятеро мешканців Хмельниччини. Про кожного із них сьогодні о дев'ятій ранку згадували під час хвилини мовчання. А біля пам'ятника Героям Небесної Сотні всьоме відбулася тиха акція «Ангели пам'яті». Ірина Муляр продовжить.
Ранок двадцятого лютого розпочинається у Хмельницькому хвилиною мовчання. Звучить «Плине кача». У дві тисячі чотирнадцятому році ця пісня лунала в пам'ять про тих, хто загинув під час Революції Гідності на Майдані у Києві. Разом з усією країною хмельничани вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні.
Ми тоді були на порозі вже Великої війни, бо вже можна констатувати, ми знаємо, що це був початок російсько-української війни нової, бо з Росією ми насправді воюємо в тих чи іншому, в тому чи іншому вимірі вже багато століть. Ми завжди говоримо, герої не вмирають, на жаль, герої вмирають, але пам'ять про них не вмирає, тому сьогодні черговий день, коли ми повинні пам'ятати.
Події двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року стали найбільш трагічними сторінками Революції Гідності. Тоді сорок вісім учасників зазнали смертельних поранень. А за увесь період протистоянь загинули більше ста осіб, які навіки стали Небесною Сотнею. Десятеро із них – це жителі Хмельниччини. У пам'ять про них учні шкіл та вихованці дитячих садочків всьоме долучились до тихої акції «Ангели пам'яті». Шестикласниця Вікторія Петрук виготовляла їх разом із однокласниками.
Ми їх виготовляємо на пам'ять героїв, які загинули на Небесній Сотні.
які стояли на Майдані, захищали нас. Саме в місті я знаю, що загинула Людмила Шеремет. Я тоді ще була зовсім маленька, коли це все відбувалося, але я дуже їм вдячна за це все.
Ми освітою доєдналися, тому що вважаємо, що це наш, наша подяка, наша шана загиблим. Садочки будуть доєднуватися до цієї тихої акції вже в межах своїх закладів, оскільки садочки працюють, а школи будуть в дистанційному форматі сьогодні згадувати ці подвижні події і водночас трагічні, які були на Майдані.
Ми вирішили долучитися до цього заходу, аби вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні і героїв російсько-української війни. Ми вважаємо, що це важливо, тому що люди живуть доти, доки ми про них пам'ятаємо. Ці люди віддали своє життя заради майбутнього України, заради її свободи, заради демократичних і європейських цінностей.
Нині підростає покоління, яке народилось вже після подій Революції Гідності. Тому наш обов'язок, аби пам'ять про подвиг Героїв Небесної Сотні не згасала.
На жаль, карантин розпочався в школах. Ми сьогодні планували робити багато заходів по школах, нагадувати діткам, пояснювати, що таке двадцяте лютого, хто такі Герої Небесної Сотні. Але ми це обов'язково зробимо після карантину.
Протягом усього дня імена Героїв Небесної Сотні лунали у приміщеннях торговельних центрів міста та поблизу них.
Нема ні сумнівів, ні страху. Як тяжко стогне поховальний дзвін, земля приймає тіло, прах до праху.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Панахида за загиблими героями Небесної Сотні і героями російсько-української війни відбулася в Хмельницькому. Поіменно згадали всіх хмельничан, хто з дві тисячі чотирнадцятого поліг за Україну. Спільну молитву виголосили священики Духовної ради міста. До пам'ятника Героям Небесної Сотні поклали квіти і запалили лампадки.
Наша молитва є сильною, тому що ми звертаємося і просимо: Господи, захисти нас. Наші герої Небесної Сотні віддали своє життя. Вони не виходили з умундіруванням, виходили з палицями, з щитами, але це було так сильно, це було так по-справжньому.
Моя родина, моя сім'я і мої племінники були учасниками і двоюрідні сестри, брати на Майдані Незалежності в місті Києві. Я сама волонтер на нинішній час. Ми маємо одинадцять років війни з агресором Росії і три роки повномасштабної. Ми ніколи не забудемо всіх цих дітей, наших рідних братів і сестри, які відстояли гідно за нашу державу, за нашу землю, за нашу вільність.
І надалі ми повинні об'єднатися і боротися проти свого ворога.
Постійно згадую той ранок двадцятого лютого. Я тоді був у Хмельницькому і з самого ранку почав отримувати дзвінки про те, що е, почали гинути мої друзі. Сергій Михайлович Бондарчук, Микола Степанович Дзявульський, важкі поранення отримував Анатолій Панчук, Юрко Кравчук, е, В'ячеслав Зарічнюк, ну і багато-багато інших. І це такий, насправді, був шок, біль, якийсь стрес, незрозумілі відчуття, невідомість. Але навіть у цих умовах ми не опускали руки, ми розуміли, що ми боремося за дуже важливі цінності, за свободу, за гідність. Ми вважаємо, що саме одинадцять років тому, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, розпочалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Наша боротьба триває, і вона буде тривати, допоки Україна в цій боротьбі не переможе і не буде сильною заможною європейською державою. Бо саме заради того своє життя віддала Небесна Сотня, всі наші герої. Заради їхньої пам'яті, заради наших дітей ми продовжуємо боротьбу і робимо все можливе, аби Україна вистояла. І ми обов'язково вистоїмо.
Виставку «Майдан. Битва за мрію» презентували в Музеї історії міста Хмельницького. Вона об'єднала сорок п'ять документальних світлин двох фотографів – хмельничанина Сергія Аніськова і киянина Олександра Сліпченка. На кожній події дев'яносто чотирьох днів Революції Гідності. Люди, які виступили проти режиму Януковича, з Майдану йшли на фронт. До Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні в музеї відбувся урок історії, на який запросили старшокласників ліцею номер п'ятнадцять. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
дев'яносто чотири дні Майдану, коли українці продовжили тисячолітню битву за мрію в Музеї історії міста Хмельницького на світлинах. Виставку фотографій хмельничанина Сергія Аніськова та киянина Олександра Сліпченка презентували до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Загалом тут сорок п'ять світлин, більшість з Хмельницького Майдану. Учасниця Революції Гідності Галина Барабаш згадує, їздила у Київ в грудні дві тисячі тринадцятого, а потім в січні та лютому, тоді, коли протистояння були масовими.
Наше молоде покоління повинні пам'ятати, що ці трагічні події – це не тільки про смерть, це про боротьбу, це про те, що в українській історії завжди були борці, які готові були покласти своє життя за Україну.
День за днем фільмував події Революції Гідності фотохудожник Сергій Аніськов. Каже, світлини тоді робили десятки людей, але свідченням історії стали одиниці. дев'ятнадцятого лютого опинився біля будівлі ес бе у, коли під час мітингу пролунали постріли.
Знаходився там безпосередньо, і це було в той момент жахливо. Це був мій громадянський вклад. Кожний день ходить в Хмельницькому. Я два тижні ще був волонтером в Києві. Спочатку психологом, а потім уже був фотографом. На сьогоднішній день Якось воно теж полудивно, що багато звертаються, чи є ну, перші дні повномасштабного вторгнення фотографії. Майбутня фотовиставка буде якраз пов'язана з Хмельницькою територіальною громадою, як вони завзято робили сітки, як вони завзято робили коктейлі Молотова. І це реально круто, то, що об'єднання українську націю.
Третій рік поспіль обласна бібліотека для молоді влаштовує для читачів цикл історичних уроків.
Це дуже важливий напрямок роботи бібліотеки. Ми працюємо з молоддю, ми виховуємо патріотів, громадян нашої держави. І тому ось такі уроки дають нам можливість розповісти про сучасну історію України, познайомити з її героями.
На зустріч з учасниками та очевидцями подій Революції Гідності запросили старшокласників ліцею номер п'ятнадцять.
Вже одинадцята річниця саме подій Майдану, і за ці роки багато пішло людей на війну, ми знаємо, наших випускників. У нас в школі особисто загинуло сімнадцять випускників, яких ми також особисто знали. Багато з них саме з Майдану пішли добровольцями.
Десятикласниці Діані під час подій Революції Гідності ще не було і шести років.
Нам, як історичному класу, надзвичайно важливо чути слова очевидців. Це важливо нам, як нації, знати про історію. Нашу націю продовжують нищити росіяни. Вони це робили минуле століття, робили десять років тому, одинадцять, і роблять це досі, на жаль.
Серед тих, хто загинув на Майдані, десятеро героїв Небесної Сотні з Хмельниччини. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Нині у Хмельницькому вимушені переселенці отримали безкоштовну медичну допомогу. В осередку громадської організації В П О України упродовж кількох годин працювали фахівці Товариства Червоного Хреста. Пацієнтам вимірювали артеріальний тиск, перевіряли сатурацію, визначали рівень цукру в крові та давали рекомендації щодо подальших обстежень чи лікування. Деталі у сюжеті Дар'ї Курнос.
Пані Людмила – вимушена переселенка з Луганщини. До Хмельницького переїхала ще десять років тому. Каже, має проблеми зі здоров'ям. Тож коли побачила у соцмережах, що у місті надаватимуть безкоштовну медичну допомогу для В П О, вирішила скористатися нагодою.
Це дуже важливо, тому що люди кожен день і стресують, і приїжджають, і додаються. Є такі люди, що вже приїхали давно, але вони не, не в змозі щось отримати, якісь аналізи здати. Це зараз дуже важко.
Жінка додає, у громадську організацію В П О України прийшла вперше за медичною допомогою. Фахівці Товариства Червоного Хреста України виміряли їй артеріальний тиск та визначили рівень цукру в крові. Крім того, безкоштовно дали необхідні ліки.
Від цукру, також від тиску. Сподіваюся, що ці ліки будуть дієві. Хоч трошки допоможуть, тому що Знаючи, скільки ліки коштують, і отримала зараз, то я думаю, що це вагома допомога.
Загалом нині медики проконсультували понад сотню вимушених переселенців.
У склад бригади входить лікар-терапевт і сестра медична. Надаємо послуги, ми проходить огляд пацієнтів, вимірюється артеріальний тиск, замірюється цукор крові, за показаннями робиться Е К Г, кардіограма тобто. І за призначенням лікаря видаються безоплатні ліки, які в нас є в переліку.
Фахівці Товариства Червоного Хреста України закликають усіх охочих долучатися до надання медичної допомоги В П О. Зокрема, можна принести ліки в осередок громадської організації В П О України поблизу залізничного вокзалу.
В основному це серцево-судинні, гіпертонічна хвороба, опорно-рухова система, знеболюючі. Ну і зараз от сезон грипу, це жарознижуючі препарати, знеболюючі. Потреба є дуже велика в ліках, бо ліки зараз дуже кусаються ціни. Тому людям це дуже допомагає, які приходять до нас і отримують це безоплатно.
Мобільна бригада приймає вимушених переселенців у громадській організації щомісяця. Попереднього запису не потрібно. Прийом відбувається у форматі живої черги.
Саме мобільна бригада, яка приїжджає у нас, вона приймає з дев'ятої до першої, до другої, тобто це все ми дивимось по людям. На сьогоднішній момент до нас звертаються всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в Хмельницькому та Хмельницькій області, з різних областей.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Як запобігти домашньому та гендерно зумовленому насильству і куди звертатися людям, які постраждали від нього, сьогодні розповідали старостам Хмельницької громади. Зустріч організували фахівці Центру запобігання та протидії домашньому насильству. Ця установа була створена у Хмельницькому торік влітку, а наприкінці дві тисячі двадцять четвертого у мікрорайоні Виставка відкрили денний центр, де надають соціально-психологічну допомогу постраждалим. За неповних два місяці сюди звернулися близько півсотні осіб. Здебільшого це жінки і діти. Детальніше Вікторія Паламар.
Фахівці Центру запобігання та протидії домашньому насильству зустрілися з очільниками старостинських округів Хмельницької громади. Хочуть розповісти про роботу своєї установи, адже, кажуть, проблема домашнього та насильства за ознакою статі для сіл не менш актуальна, ніж для міста.
Ми хочемо почути думку старостів, яка ситуація на місцях. Можливо, якщо потрібно, ми будемо виїжджати в старостинські округи для того, щоб надавати інформаційну підтримку їм, якщо люди там не знають, що в нас відкрито такий центр. Тому саме сьогодні темою цієї зустрічі це буде підтримка постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства на місцях.
У Старостинському окрузі із центром в селі Богданівці проживає понад тисяча сімсот осіб. Серед них є сім'ї, що перебувають у складних обставинах. Знають про кожну, каже староста Микола Діденко.
В селах нас в старостинських округах теж зустрічаються такі випадки. Ведеться облік і всі, як говориться, на карандаші, всі контролюємо, дзвонимо, зразу приїжджають всі служби, які потрібно. Те, що створено комунальне таке підприємство, яке на сьогоднішній день допомагає, захищає родини, сім'ї і зберігає спокій на селах, то це добре.
Комунальну установу «Центр запобігання та протидії домашньому насильству» у Хмельницькій громаді створили у червні минулого року. десятого грудня відкрили денний центр, куди можуть звертатися постраждалі. Вже в цьому році тут прийняли півсотні осіб.
Майже щоденно приходять люди, які, якщо не є постраждалими, то вони нам розповідають про тих, в кого є дійсно така проблема, і вони є небайдужими. Якщо говорити про інші наші структурні підрозділи, про кризову кімнату та про притулок, який у нас є, то в притулку у нас з початку року жила одна сім'я, а в кризовій кімнаті наразі живе сім'я, жінка з дитиною.
Із тими, хто звертається до денного центру, працюють фахівці із соціальної роботи, психологи, людям надається первинна юридична консультація, є дитяча кімната. Крім того, сформована мобільна бригада, яка виїжджає на виклики щодо домашнього або гендерно зумовленого насильства. Таких виїздів з початку року здійснили близько п'ятдесяти. Щодо тих, хто найчастіше зазнає насильства, наразі це жінки, діти та люди похилого віку.
В більшості все ж таки це жінки. Ну і, звичайно, дітки, тому що дітки стають заручниками ситуації, коли, наприклад, між батьками виникає конфлікт. Є випадки, коли, наприклад, дітки можуть бути лише спостерігачами, але є і випадки, коли діти є безпосередньо учасниками самого конфлікту. Молодші віком люди, тобто вони більш готові працювати із цією проблемою. Чим старші жінки, тим от певні стереотипи, певні суспільні норми заважають їм, тобто робити якісь певні кроки для того, щоб вирішити цю проблему в своїй сім'ї.
Денний центр, де надають соціально-психологічну допомогу постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства, працює на вулиці Перемоги, десять Б. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Представниці Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» обмінялися досвідом із поляками. В межах навчального курсу «Практичне застосування права Європейського Союзу в діяльності місцевого самоврядування» юрисконсульт Євгенія Смолієнко та екологиня Єлизавета Хитрук відвідали місто Люблін. Там спілкувалися про управління відходами у місті та регулювання Є С у сфері охорони довкілля.
Організований він був університетом Марії Кюрі-Склодовської разом з урядом міста Любліна. Ми відвідали безпосередньо мерію, спілкувалися з секретарем міста, спілкувалися з керівниками департаментів, управлінь, які нам розповідали, знову ж таки повторюся, про стратегію міста Любліна, про попередню стратегію і про стратегію, яка розроблена от щойно. Також розповідали про систему управління молодіжною політикою. Так само нам розповідали про управління відходами, що безпосередньо було цікаво нам як спеціалістам цієї галузі. Але хочу сказати, що місто Хмельницький рухається в правильному напрямку. Деякі ідеї з приводу навчальних заходів, які вони проводять в своїх школах чи університетах. Працюємо з школярами, садочками, більше виходити на співпрацю з університетами. Там все-таки теж дуже велика кількість молодих людей, які, яким, можливо, буде це цікаво. І так само, можливо, пробувати працювати. Ми знаємо, що в нас працює університет третього віку людей, і, можливо, заходити туди з нашими лекціями, пробувати.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!